Дуже мало в українській літературі, сучасній, історичній, в принципі, мало саме міфів і історій про Харківщину. Тобто центральні регіони, західні регіони можна знайти в будь-якому вигляді, в будь-якій кількості міфи, легенди і все на світі. Що стосується нас, насправді і козацька доба, і докозацька доба, в нас є про що говорити, навіть е, якщо взяти билини героїв, то, що Ілля Муромець був не з Мурома, ми вже знаємо всі, а то, що Альоша Попович жив на теренах Харківської області, і це майже доведений факт, принаймні є таке свідчення і легенди, про це я взагалі чула тільки від наших краєзнавців. Так само можна підтягнути і говорити про це дуже широко, тому що місто Шарукань і Тугарин Змій, і ем, оці всі, те, що стосується з половцями, це також Харківщина, це Зміїв, Чугуїв. І це вже доведений абсолютно факт. Історики, три історики вже довели, що Шарукань – це Зміїв.
Угу.
І про це можна говорити, і про це треба говорити, але говорять це на локальному рівні. Тобто я про це говорю, я про це пишу. Але якщо спитати людей далі, то що таке Шарукань, що таке Змії, причому тут Харківщина, Змієві вали – це, ну, як максимум Київ, як мінімум взагалі про це говорити не будуть.